Який сьогодні хороший день. Так, оці штучки можна викинути. Ё-моё, там взрыв якийсь був. І ти давай. Ой. Нет, я ж свічу. Не можу сюди кавунів призвати. Годно виключилось. О, дід вчорашній лежить. А ті воєнні кудись пропали. І міг моя хата стоять. Це ж оця вежа передвигається. І діда за собою прихватила. От блін, еле-еле хату бачу. Ай, вона там дуже далеко стоїть. Ось що моя хата, ну я еле-еле бачу. Опа. Видно, що тут хтось вже хтось. Вже хтось тут пере... Опа, видно, що тут уже хтось барикадірувався. Ой, не те, а. Опа, тут вже видно, що тут хтось барикадірувався. Що це за звук? Що там за звуки? А ну відкривайте! Чо тут так пусто? Ах ти, кавун дурацький. Сам ти яблуко дурацьке, йди сюди, я тебе унич- вб'ю. Ти як сюди перебрався? Отак, умри. Блін. Я поки ліз до тебе, удихнуть хочу. Ти хто такий? На, на, на. Е, Давай, падай отсюда. А може, його пістолет взять? Окей, хороша ідея. Візьму його пестик. Його такий пестик, сто патронів у нього. Все, я взяв його пестик.
Ні, тільки не це. Папа такий приїде радий, що я вбив п'яти мелонів. П'яти дурацьких м, к- кавунів. Внимание! Ё-моё, самолёт літає десь. Головне ніяких звуків не издавати. Бо самолёт у нього є бач... нічне бачення. Я тут присяду і думаю, що він мене не замітить. Блін, а кавун може замітить. Ля-ля-ля. О, я бачу там ці чийсь тулуб. Сейчас попытайся стрельнуть. Ёшкин макарёшкин. Все, вертолёт пролетів і пора чистити. Воно устало, перевернулось. Хто там мене надумав стрілять? Ай! Достав вже попадать в мене. Ай, наче кіберспорт. Ну що, побігли, брат? Побігли. Просто плювать на стрілялку. Да, побігли. Йомай, вони до мене повзуть. Ах ви гади тупі. Дитинко, ми тебе. А! Вони свої пістолети. з- Та залазь давай. Давай я його положу. Ой, ай. Та давай лізь, щоб встав, як той дундук. Ай, лізу, лізу. Ай, блін. Та ай, пофіг на руку, залазь. Ой, я случайно свого воєнного забери. Нет, плиз, не надо. Я вже ж маленький. Маленький? Да нам розказав президент, що ви- ти вбив куча наших. Що я його вбив. Тепер нам ніхто і мішати не буде. Ага. Лошара. Блін, ну зачем? Він був маленький, такий красивий. Ой, тобі що, жалко їх? Мені от не жалко їх, бо вони тупі, безмозглі кавуни. Ой, яблука. Може, ми йому за гранату заложимо? Ну, блін, що ти прямо на моїх глазах це робиш? Ай, ти больний. Тебе що, в лікарню надо? На.
На. Ай, ти, ти больний. Давай, вылетай отсюда. Ай, ти больний. Так. Ай. Та на пістолет пофіг. Та забери свою пушку дурацьку. Ой-ой-ой, тих, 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 не тебе, а ногу прихвати з собою. Аптечка. Аптечка. <gasps> Должна подействовать. Дур... О, дурко. Якийсь дурачок на голову. Придирочний. Ай, вже ума нема. Э, що происходит? Надо военных убить. Постой, дитиночко. Постой. А, тут военный, надо его убить. Та не надо, постой, не надо мене вбивати. Ех, не надо мене вбивати. Дитиночко. Прям в дупу всадив. Ти чо такий садист? Ай, тіло моє. Не надо, постой, я хочу с- дружить з тобою. Так і роздінься, щоб ти не був такий опасний для мене. Хорошо, зніми цю дурацьку із себе одежу і не представляй для мене злості. Хорошо. Зняв. А тепер і так ходи. Все, ти мій друг. Так дай якийсь пістолет. У мене ж пістолету нема. Ну, а в тебе хоч гранати є? Да, були в бронежилеті. А, у мене ж є пістолет запасний. О, давай ти друге вікно, а я оте вікно буду охоронять. Охоронять. Хорошо. Мене звать, кстати, Ваня. М, Мене звать Мене звать Вадим. О, Вадим, приємно познайомитися. Мене звать Ваня. Ну, коротше, Ваня, я вже знаю твоє ім'я. Мені бос сказав, що його звать Ваня. І мені де... І мені тільки шість років. І ти такий стрілок. Да, а мені вже двадцять чотири. Ну, коротше, пішли. Ти оте вікно, я оце вікно. А ти хоч тут не закрився? Да, закрився. Зачем? А так просто. Я нехай двері будуть за- відкриті, і в мене хай будуть відкриті. Що я їх відкрив. Все, Вадим, давай ох- ай, охоронять. Охоронять. Ай, наготовлю пушку. Ай, для вистрілів. Я вже наготовив. Ай, надо тікати. А, там отой воєнний живий, якого ти викинув через вікно, він живий. А, надо свалювати, поки не пізно. Поки не пізно, надо свалювати. На, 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 на. Я посередині положив бронежилет, кинь в нього гранату. О. Та не надо, його вже вбив. Молодець, у нього вся морда заокровлена. Молодець. А чого це ви стали на... О, пістолет. Думаю, що це у мене в реальній житті на телефоні таке щось повзе. О! Ой, та не ти, кап... кетнеп, кетнеп. Що ти тут забув? Потерявся розум? О, тут якась заброшена башня. Пішли туди. А! Хто до нас прийшов? Постойте, постойте, мужики, постойте. Тут а нічого ж. Стойте, це мій друг Вадим, не вбивайте його. Він мене спас, а ви його за це вбиваєте. Ну, ми не можемо, хлопчику, таке зробити. Ми проти правил. Ну і що ж, ну, будь ласка, не вбивайте мого друга. Да, не вбивайте мене. Я помагав яблукам і їм помагав строїть хати.
А ви замість благодарності вбиваєте нас. А мене не надо. Ладно. Повезло тобі просто. Все, пішли отсюда. Все. Будемо тут ох- охоронять. Охоронятимеш? Та я вже щось не хочу віддихати. Ще трошки. Війна. Е, якщо ти воєнний, скільки це днів війна буде тривати? Ех, Ваня. Тобі не треба цього знати. Ну чого? Бо ти ж маленький, тобі не можна таке казати. Вбить, застрелить, гранати. Це для тебе погане слово. Тобі ж рано знать, коли війна закінчиться проти кавунів. М, понятно. Ех, а я хотів так дізнатися. Що ж, мама, не горюй. Ёшкин макарёшкин, що там за апарат прили- приїхав? Який ще апарат? Тш. Ха, пушка работает. Блин, я так в туалет хочу. На! Ха, коли я стріляю, пуш... Ваша башня розвалиться. На! Ё-моё, це слава Богу, що пуля пролетіла навсквозь. На! Ха, мазіло! Не попав. Надо поцілитися, щоб башня. Хелох. Я з... Ну, в мене поки що нікого нема. І в мене. А в мене тут якийсь апарат. І що він робить, цей апарат? Не знаю. Ну, щось стріляє. І побачив, якась палка об- обвалилася. Ну да. Вона буде й обвалюватися. Поки я нікуди не попаду. Какаду. А, зацепила! Дш.
Падає. Опа. Стояло дві палки поламати, і воно все падає. Що падає? О, нет. А, я падаю! Жить! Ай, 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 а, а. Вадим. Що він там робить, той Вадим? Ти больний. Чи в тебе розуму нема? Чи що? Ех. Та вибач, не замітив тебе просто. Я щас тебе пристелю, пристрелю. Взяв убив Ваню. В смысле, якого Ваню? Кавун яблука. Ти що? Вообще офигел? Не можна з ними дружити. Вони больні. Це ти больний, чуєш? Іди сюди. За такі слова я за Ваню можу повалить двоє. І чого ти не воєнний? Бо не хочу я таким бути. На по мордяці. На, умри. Ай, блін. По нозі собі вистрелив. Аптечку. Фух, чуть оцей укол не использовав. Блін, по нозі стрельнув. Блін, і за тебе Ваня мій, навірно, там помер. Так чого я сусилася? Поки не пізно, треба його йти спасать. Ай, ноги! Норенятка. Надо йти його спасать, поки не пізно. Поки він не умер. Бо це мій друг. Був другом і став ним. І будемо дружити навсігда. Бо я його спас. І я його спасу. За те, що то я піду його спасати. А, ма- мама, ай, мама, мамочка, ай. Е, е, Рятуй, Вадим, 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 мені страшно, Вадим. Вадим, що? Ваня, я йду. Ти живий? Ай, та живий я. Я йду до тебе. Ай, а. Вадим! Вадим, нет, Вадим! Вадим умер. Ой, не вмер. Вадим! Ай, сам устану. У мене хоч спина переламана. Ай. Ай. Нет, башня моя. Ай, ай, ай. Е. Вадим, ай, нога. Нога. Вадим! Вадим! Лучше не лазь у осколках, воно може впасти на тебе. Вадим, ай, Вадим! Нет, вона падає. А я казав, що вона впаде. Щас на мене впаде. Фух, мимо упала. Вадим! Вадим, нет! Вадим! Вадим, з тобою все нормально, Вадим. Вадим, Вадим. Ох, зі мною все нормально. Я прийшов. Е, Вставай, Вадим. Пішли далі воювати. Ні, не хочеться вже воювати. Може, отстроїмо собі башню? Опять? Да ну ні. Да, дивися. Оп. Та ні, не хочеться щось. Ну ладно, злазь отсюда, Ва- Ваня. Все, злізь. Башня прота- пропади, дус. Е, куди вона пропала? Сейчас появиться нова башня. В смысле башня? Дринь-динь-динь-динь-динь-динь. Так це ж обыкновенна обична собі хата. В смысле хата. Це я тут колись жив. Ну і за війни дурацької мене забрали сюди. Ваня, йди до мене. Жить у мене будеш.
Ай, та достало, коли мене тіло звер... Все, Ванечка, пішли. Пішли, Вадим. Ти, ти, ти як мій папа. Так я і є твій папа. В смысле? Твого ж папу вбили. В смысле вбили? Вбили його, да. Як бачив, як на глазах його вбили. Я аж плакав. Бо жалко було кавунів. А чого ти крізь щілин... Ай, крізь щілинку пролазиш? Бо я ж случайно хату замкнув. А ключі настоящі у хаті лежали. Странно. Давай, я відкрив тобі, заходь. Ой. А якщо до тебе у гості прийдуть і скажуть, що в тебе кавун? Ти заховайся. Де заховайся? На складі. Або під кроваттю у мене.